Цар Соломон під час свого життя дав багато мудрих порад, які актуальні і тепер. Давав він поради і на рахунок нашого здоров'я. Одна з таких порад звучить: «Краще блюдо зелені, і з ним мир». Після читання цього вірша з'являється перелік питань. Чим така корисна зелень? Чому у нас буде мир, коли ми будемо вживати зелень? І який саме мир мається на увазі? На протязі цього ролика ви знайдете відповіді на ці питання. Зелений колір – колір життя, символ природи та екології, гармонії та рівноваги. Він заспокоює нас фізично, оскільки саме зелена частина спектру найлегше сприймається оком. Позитивно впливає на імунну систему та стан нервової системи. Зелений колір нормалізує тиск, нормалізує роботу серцево-судинної системи, лікує аритмію. Зелений колір у рослинах надає хлорофіл, який виконує дуже багато процесів. Яку саме користь дає хлорофіл? Підвищує рівень кисню в крові, прискорює процес регенерації тканин, запобігає виникненню пухлини товстої кишки, ефективний при інфекційних захворюваннях, блокує перетворення здорових клітин на ракові, сприяє формуванню сполучної тканини, допомагає у загоєнні ерозій, виразок відкритих ран, допомагає при анемії, регулює кров'яний тиск, зміцнює клітинні мембрани, знижує нервовість, має антибактеріальну дію, необхідний тим, хто одержує мало сонячного світла, допомагає відновитись після інтенсивних фізичних навантажень, виводячи з м'язів молочну кислоту. При регулярному застосуванні усуває неприємний запах із рота та запах поту, вирівнює кислотно-лужний баланс, чинить стимулюючий вплив на різні органи та системи – серцево-судинну, дихальну, травну та інші. Застосовується для полоскання носоглотки, спринцювання, очищає кров та лімфу, детоксикує весь організм, сприяє виведенню паразитів, пригнічує патогенну флору. Показаний при отруєнні, так як швидко виводить отрути з організму. Дивлячись на природу, а саме на те, що основний колір у рослин зелений, серце переповнюється подякою до Бога за те, що Він зацікавлений у тому, щоб людина була здоровою. Головне правильно використовувати ці ресурси.